Є такий класний вислів, який е, дуже гарно характеризує мого Оліка.
Який?
<laughs> Найбільше за всіх у колгоспі працювала коняка, але головою колгоспу вона так і не стала. От оце про мого. Привіт! Петрук агенція на зв'язку. Ми не дуже здорові, але, по крайній мірі, живі, чого і вам бажаємо. Я навіть не знаю, що, ще від четверга. Да? Здається, від четверга.
Напевно, що да.
А сьогодні вже що це у нас, господі, неділя чи що, геть не знаю, який день.
Неділя. Сьогодні вже неділя.
Коротше, коротше, дивіться, все то саме, нічого не змінилося. Агенція працює двадцять чотири на сім. У мене зараз високий сезон. Як хто дивиться мої попередні відео, бачить, що я на двір не виходжу. Напишіть в коментарях, хоч яка там погода за бортом, бо я не знаю. А мій навпаки, мій в хату не приходить. Він рано як виходить, то ввечері заходить. Через сто тиск валить на сто п'ятдесят на сто десять, а для нього це, можна сказати, ну, смертельно, да.
Смертельно.
Тому він у нас е, вчора півдня вже з обіду і сьогодні цілий день він у нас на лікарняному режимі. Все, ми його нікуди не пускаємо. Пішов, хотів щось там, що це там, оприскувач, або треба цибулю вже кропити фунгіцидами.
Ну,
Пішов оприскувача щось там заряджати акумулятора, то я як вгналася в той гараж, то спочатку летів акумулятор, тоді оприскувач, а за ним Олег. І все, більше ми його нікуди не пускаємо. Все, він у нас на лікарняному, ми його лікуємо, постільний режим, і, і все, бо, бо не дай Бог, все тримається на його широких плечах. Я, я ся як колись казала, <clears throat> як щось ми там з Олегом погуркалися, вона мені каже тихенько: мама, ти, пожалуйста, не виганяй папу, бо ми ж нічого робити не вміємо. <laughs> Тому ми нашого Олексійовича бережемо, бо ми з Ясею робити нічого не вміємо. І з Ясею, і я там, скільки, скільки це реально було помогти, працювали на городі. Олег, що, волочив, ще дискував мотоблоком города.
закінчили, так.
Катя з Сашою Топіхи прислали нам ще новою поштою картоплі, там пару, пару сортів гранада, по-моєму, там Торнадо і Белароса. В них дуже гарна картопля, і це вони кожного року нам теж, як приїжджають, то привозять, а це не, ну, так вийшло, що приїхати в них не вийшло.
І вони нам прислали, по-моєму, на посилки там було двадцять дев'ять кілограм.
Я не помню.
Ну, нова пошта позиціонувала як двадцять дев'ять кілограм. Ну, я не знаю, скільки там її тої картоплі було. Посадили з Ясею картоплю, я посіяла моркву і посіяли кукурузу, ну, щоб ви уявляли.
Кавуни.
А, і кавуни посадила, да. Ну, кавуни я вже поливала, я вже не рискнула їх так е, кидати в землю. Попіль, я не знаю, як там у вас на городах, ну в нас на городі реальний попіль. Олік другий раз ось його вже перед, перед тим, як картоплю садити, він другий раз пройшовся мотоблоком по тій площі, що залишилася. То, ну, та от він їде, і там геть і не, нема різниці, де їхав, а де не їхав. Воно просто-напросто все сухе. Вологи, волога в землі катастрофічно тікає. І ще одне, що дуже сильний вітер. Через що не знімали відео, можна було показувати, що робили. Ну, вітер настільки свистючий і шалений, що ну, ну, хто це хоче там слухати отой свист того вітру. Тому і відео не знімали. Сьогодні у нас аншлаг по робочих цілий день, уже, ну, церкву вже закінчили, коли це позавчора, в четвер, ні, за Ясю ти їздив у п'ятницю, у п'ятницю закінчили вже церкву брус викладати, а робочі із основної моєї роботи є, бо що вони гербіциди вночі вносять, то працівники є, і десь ще мають приїхати кукурузу сіяти, тому сьогодні ми вас...
Угу. Позавчора. П'ятницю закінчив.
Вже таке відео схоже є на нашому каналі, але ж ну, ми, ми не можемо без вас. Ми вже настільки до вас привикли, що, що ми без вас не, змо, не можемо. Два підписники у нас, до речі, з'явилося за ці кілька днів, поки ми не, не виходили з вами на зв'язок. Нас уже двісті сорок п'ять, тобто ну, аудиторія росте, люди, люди ж підписуються на щось, тому хочеться, хочеться все-таки з вами бачитися і, і з вами спілкуватися. Якби ви ще трохи більше ставили там пальчиків уверх, вподобайок і писали нам в коментариках щось, ну, нам було б дуже приємно, щоб ви, щоб ви теж, теж для нас робили приємності. Нам від цього дуже, дуже приємно, ми дуже тішимося цим. Тому давайте будемо з вами готувати вечерю нашим працівникам. Що в нас сьогодні по меню?
Каша.
Каша, <laughs> їжа наша. Сьогодні в нас гречана каша із м'ясом свиним тушеним з гуляшем, салат із свіжих овочів, булочки із часником, хліб і варене яєчко.
Каша з м'ясом.
От така вечеря у нас сьогодні для наших працівників. Гайда з нами будемо готувати. Зараз доп'ємо каву і підемо. Давайте, може, ви каву там зробите собі. І, і підключайтеся до роботи.
Почала робити салат, а нагадала, що цибулі зеленої не нарвали. Як добре, що ніхто із моїх не захотів побігти на город. Та я хоч маю повод на двір вийти. Ой, яка тут красота! Пташечки співають. Іду, нарву зараз свої корчушки. Вона зараз саме-саме смачна для салатика. Я тут між нею вже посадила кавуни, тому можна брати всю за підряд уже, не вибирати. Красотулька, зеленушка. Ну що, гаття? Так, не пройшло й півроку, як мій салатик уже готовий. До нього входить капуста пекінка, помідора, огірочок і зелененька цибулька. Поки що із домашніх продуктів тут тільки цибуля. Все інше покупне, але редісочка вже гарно посходила, тобто, по крайній мірі, редісочка вже скоро буде своя. Трішки солі, небагато. Сіль даємо так, хто кому там подобається солоніше, той собі солить. Збризнемо для смаком оцетом і рафінована олія. Теж для смаку. Все перемішаємо і смакота готова. Самий класний салат. Але такий, що приготовив і зразу треба насипати і вести людям, бо дуже швидко він перетворюється у кашу. Все. Ми з цими роботами і профукали, і яке сьогодні число, і який сьогодні день, і взагалі, що це сьогодні неділя, і сьогодні магазин не працює, і хліб не заказали, того прийшлося сьогодні самі ще пекти хліб. Але хліб у мене смачненький виходить, борошна Олег заміняв вищого сорту, тому хліб смачненький, свіженький і дуже корисний. Ось, ось так він виглядає. Подивіться, який він пористий, класно е, визріло тісто, і хліб получився дуже, дуже смачний. Тому сьогодні на вечерю хлопці будуть смакувати навіть і домашнім хлібом. Будуть згадувати своїх дружин.
Ой, щось мені здається, я така якась бледна, да? <laughs> Всі засмагають на сонці, а я така, як, як сметана. Біла, жирна і домашня. <laughs> На дворі, до речі, сьогодні теж була тільки так поспіхом, як годувала вранці своїх кроликів, а ще так на, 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 не виходила на, на двір сьогодні. Так, хлібчик нарізали. М-м, смакота. Навіть не знаю, який його смак, але так хочеться спробувати, але тримаю себе в руках. Все вже на рівні відчуттів. Добре, що курочки несуться. Я кожен день записую, скільки несуть яєць кури, щоб бачити динаміку, що там робиться, як працюють премікси, як працює корм. Тобто ми ведемо такий жорсткий облік яєць. Десь п'ятнадцять, шістнадцять, чотирнадцять яєць в день кури наші несуть. Але я вам хочу сказати, що коли є робочі, то я їх так і використовую. То, що за день знесли, то я їх використовую. То мені відбивну треба, то мені в котлети треба, то мені млинчики якісь треба, то так треба зварити чи жарити. То фактично нічого відкласти не можна, коли є працівники. Але дякувати Богу, що, що є, що, по крайній мірі, цим ми можемо якось плюс-мінус здешевити харчування і, і використовувати якісь свої продукти для, для цього. Бо зараз, ну, можна сказати, що більшість овочів уже теж у нас покупні, морква покупна, бурячок уже покупний, капуста повністю покупна, я квасолю ще купую завжди до борщу. Тому, по крайній мірі, добре, що, що ну, кури хоч яйця несуть. Так, оператори мої, помічники, всі вже порозходилися по роботах. Олег уже потаскався до своїх дівочок, Яся пішла замітати подвір'я, бо вже від п'ятниці сварка в хаті, що папа випускає кури і вони там скрізь гадять. Та пішла замітати і мити подвір'я. <laughs> В общем, все. Всі розійшлися, мене залишили саму. Але коли насипати, то я кличу Олега, бо я все можу зробити, крім того, щоб закрити і винести ящики. Так, салатик розкидала. Добавляємо сюди трішки яскравого і будемо закривати.
Ммм, апетитненько. Ням-нямочка. Гречечка готова вже, гарно настоялася. Смакотушечка пахне на всю хату. Так, підливочка на основі моркви й цибульки і томатику, і м'яско по рібрачку. Олег на мене завжди свариться. Що ти вершиш? Що ти вершиш? А мені треба, щоб була вага. Мені треба, щоб все відповідало вазі. А воно буває, що і не влазить. Треба, щоб люди поїли добре, бо вони нам вирощують хліб. Тому мають харчуватися ситно. Угу. Хто любить гречку, напишіть в коментарях.
Ми з папою.
Яся любить гречку? Яся це єдине, напевно, що вона любить із крупів, да?
Із круп.
Це єдине, що Яся любить з крупів. От цю роботу в мене робить Олег. Я цього робити не можу. Ще коли воно не те, ще можна, ну, якось його попасти на ту різьбу та закрутити. А коли насипаєш гаряченний киплячий борщ, його нереально закрутити. Це одні нерви. Коли я лишаюся сама, для мене це величезна проблема. Приготовити не проблема. Проблема закрити його, щоб воно нічого там не булькало і не пообливало жиром ті термоса, і винести. Оце, оце моя проблема. Перевіряємо. Вісім вечер є, хліб є, булочки є, вісім ложок є.
Все.
Закривай. Дзвонимо до водія.
Закриваємо.
Так, Олег вечеру виніс. Моє завдання позвонити до водія, щоб приїхав, забрав і відвіз хлопцям на поле. Вітя, приїжджай, забирай вечеру. Да, давай, готово, винесли. Ну що, мій? Все?
Все.
Ще один день пройшов. Зустрінемося на сніданку.
Да, завершено.
Мамочка, а що будемо вечеряти?
О, Боже, не кажи мені цього слова, Олік.